Е, уважно, дивіться. У нас є з вами е, червоні фішечки — це конуси, сині — це звичайні фішки. Е, одночасно голова вверху, починаємо ведення. Працює спочатку права ножка. Якщо працює права ножка, починаємо рух в ліву сторону одночасно. Розуміємо? Одночасно починаєте ведення. Другий партнер, який тут розміщається, відкривається під, е, відкривається під передачу. Віддаємо йому передачу, самі рухаємося на чистоту. Тут працюємо чистоту лицем, е, працюємо над швидкістю ніг, кожен раз будемо міняти, будемо працювати там по три-чотири хвилини серії. Е, наступна серія буде, це буде робота так само лівою ножкою, але вже будемо починати в праву сторону рух, відкривання під ліву ножку. Зрозуміли? І після цього попрацюємо двома ножками. Е, після цього ми переходимо, у нас буде така цікава гра з використанням завжди більшості, завершенням ударом по воротах. У нас є команда червоних, є команда синіх. Одні будуть працювати з тренером Сергієм на великих воротах, будуть задіяні. У нас є два воротаря, одні з тому попрацюємо на більших воротах. Одні попрацюють зі мною на іншому майданчику на трошки менші ворота. Всі м'ячі знаходяться в тренера. Дивіться, починає команда синіх. Тренер віддає передачу в центр поля. Гравець синіх в один дотик завершує ударом по воротах. Після цього відразу переключається, тренер віддає передачу червоним. Йде гра один в один. Завершенням атаки, завершенням ударом по воротах. Після цього цей гравець переключається відразу на оборону, тренер віддає передачу синім. Розпочинається гра два в один. Завершили швиденько, передача знову червоненьким, три в два працює. Після завершення знову синім працюємо чотири три, тобто завжди використовуємо більшість. чотири в три використали, далі рухаємося п'ять в чотири і завершуємо цю серію грою п'ять в п'ять. Зрозуміли? Все, будемо працювати на рахунок, тренер буде чітко вголос оголошувати рахунок і в кінці команда проігравши там, е, ми придумаємо, чи, чи, чи заспіваємо, чи,
Запам'я-
Чи затанцюємо?
За- Запам'ятайте, що в нас гра е, одно, однакова кількість, це один в один і п'ять в п'ять лише на початку і в кінці.
чи, чи, чи затанцюємо. І в кінці.
Все інше це більшість, постійна більшість.
Зрозуміли?
Тому ми не зависаємо на штангах там.
Потім наступну серію розпочинає команда червоних так само. Починаємо все з удару по воротах. Зрозуміло? По ходу щось комусь не буде зрозуміло, будемо вам підказувати, робити паузу. Зрозуміло?
Якщо не зрозуміло, відразу, зараз, зараз.
Можете перепитати зараз. Да, відразу, відразу питаю. Зрозуміло?
Да.
І ще, і ще є одна порада.
Точно?
Якщо щось не зрозуміло, але частково зрозуміло, то тоді дивіться, перед початком кожної вправи, якщо ви, вам будуть ще раз нагадувати, що робите, якщо й тоді буде незрозуміло, то тоді можете перезапитати. Тому що ви маєте зрозуміти. Але якщо ви не розумієте і бачите, що ви можете бути там третім, то не ставайте першим. Ставайте третім і дивіться, як виконає перший, другий, трошечки хитріше. Ви то знаєте, коли хитрість вам потрібна в номерах, ви все знаєте, а тут трошки виявляється інша історія. Все у вас, так?
Да.
Дивіться, зараз ми з вами зробимо наступне. Ми повернемося в той квадратик і будемо е, вести м'яч ногами. Просто ведення. Будуть, будуть додаткові завдання. У вас у всіх нормальна просторова така уява. Я буду вам, ви будете контролювати м'яч, я вам буду говорити назву тварини, назву тварини, і ви маєте відобразити цю тварину так, як ви її уявляєте. Ну, розумієте, да? Е, назви будуть на українській мові і на англійській мові. Будь ласка, встигайте переключатися. І ще буде одне додаткове завдання. Будуть тваринки з м'ячем, тоді ви берете м'яч, можете ногою там наступити, але в вашій композиції має бути використаний м'яч. Це я буду говорити, умовно кажучи, там, кінь з м'ячем. І ви собі робите там так, як ви уявляєте того коня з м'ячем. Якщо я говорю просто, там умовно кінь, тоді ви просто зображуєте коня. Зрозуміло?
Угу.
Це буде ще одне завдання. І не забуваємо, що можна у нас бути групуватися в троєчки, в двієчки, в п'ятерочки. Зрозуміло, да?
Угу.
Тобто зараз ви трошечки задумались, повертаємося туди і починаємо рухатися. Буде три завдання. Зобразити тваринку, яку буде сказано на українській або на англійській мові. Так само буде е, тваринка з м'ячем, англійська, українська мова. І так само можуть бути троєчки, четвірочки, п'ятірочки. Поїхали.
Може, ще щось буде.
А, звуки тварин теж можуть відображати?
Може, ще щось буде. Язик, якщо хтось мову не знає, то маєте придивлятися, як роблять партнери. Але мені здається, що ви краще знаєте мову, ніж я.
Ну так, я твою змію показав.
В мене обмежений дуже, в мене дуже обмежений момент з англійською мовою, тому я... Юрчик, візьми, будь ласка, ту камеру. Я то розумію. Та візьміть, поки перекладач там попрацює. Так, м'ячики у всіх. Друзі, працюємо у цьому квадраті.
Що?
У цьому квадраті. Маленький до лінії воріт, тут до карного майданчика і інтенсивно працюємо.
Маленький там.
М'ячик ведення, розвороти, замахи, все що завгодно робимо.
Да, поле маленьке, голову піднімаємо. Ну і, будь ласка, зараз будемо вже оцінювати, хто як кого уявляє. Так, давайте, давайте почнемо, навірно, з української мови, да?
Давайте, бля, з української краще.
Так, давайте. Док! Док! Давай, молодці, поїхали. Поїхали нормально.
Гав-гав, бля.
Док, зрозуміло, що таке. А як ви будете робити, коли буде корова? Оце цікаво, так само, як і дог.
А що там корова?
Давай, поїхали, поїхали.
Васильович, вони дог через хот-дог знають.
<laughs> Давай, поїхали. Поїхали. Кінь! О, браво, прекрасно. Дивіться, у хлопчики, у вас і кінь, і дог були одне й те саме.
Бодя, ти що зробив?
Ось було хороше. Оп! Так, давайте долучаємо тренерів. Ви просто рухаєте, просто рухаєтесь і показуєте. Давайте, Назарчик, Сережа, Юра, давай, заходимо. Заходимо, заходимо, заходимо. Давайте я так само, щоб не бути, не бути самим хитрим. Так, давайте. Ник!
Змія.
Добре, молодці. Погнали, погнали далі.
Ти бачив, як знак.
Погнали. Змія. То була змія англомовна. Так. Погнали. Олень з м'ячем. Олень з м'ячем.
У мене немає, я без м'яча, олень.
Немає в нас.
Добре, молодці, а де м'яч тебе внизу?
А во!
Погнали. Молодці, добре.
О! Це було Оле, Олені крок.
Добре. Добре. Так, погнали, погнали.
М'яч внизу, Вовчик. Внизу, внизу.
Крокодил! Крокодил! Добре, може бути, поїхали, може бути. Погнали, крокодильчики. Добре. Добре, добре, добре. Так, давайте змія з м'ячем. Змія з м'ячем. Добре. Похоже на партизанів. Погнали. Погнали, добре, молодці. Молодці, м'яч внизу, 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 внизу.